Після довгого тижня, коли навіть кава перестала рятувати від сірої одноманітності днів, Лера нарешті відчула, як життя знову тремтить під шкірою, повертаючись до неї. Підробляючи шиномонтажником у рідному містечку Речиця на Чернігівщині, вона звернула до центральної площі, де влітку збиралася молодь, пенсіонери і просто ті, кому нікуди поспішати. Лера припаркувала свій чорний мотоцикл Минський з яскравими червоними смугами прямо біля дерев'яної лавки під старим кленом, її гордість, хоч і стара техніка, але відгукувалася на кожен рух, наче жива. Вона зняла темно-синій шолом із графіті і негайно розпустила волосся, щоб воно падало на плечі, спеціально не збираючи його в пучок. Хотіла відчути вітер на шкірі. Куртка зі штучної шкіри щільно облягала тіло, сірі обтягуючі джинси і кеди з червоною підошвою доповнювали образ сміливої, але глибоко ніжної дівчини. Їй подобалося, як на неї дивилися чоловіки постарше, стримано, але з прихильністю. Вона помічала це і відчувала легке задоволення. Раптом, ніби за сценарієм, за кіоску з морозивом вийшов він, Славік, колишній однокласник, трохи підкачаний, з легкою небритістю і тим самим поглядом, від якого у Лери завжди починало щекотати в животі. На ньому була розстебнута джинсова куртка, під якою виглядала смугаста футболка, і трохи потерті джинси, як у справжнього вуличного музиканта. Він ішов повільно, і з тією розслабленою впевненістю, яку не можна зіграти, нею дихали. «Ну привіт, байкерша», – сказав він, усміхаючись півобличчям. «Покатаєш старого друга», Лера усміхнулась і нахилилась ближче, «якщо не злякаєшся швидкості і мого шолома», підморгнула вона, дістаючи запасний із кофра. Він спробував надіти шолом, але це було справжньою комедією. Його густе кучеряве волосся застрягло між внутрішньою обивкою і пластиком, він хрюкнув, зачепився підборіддям, а Лера не могла стримати сміху, прислонившись до багажника. «Щоб не впасти, це не шолом, це пастка!» Обурювався він, з очима, що ледь визирали зсередини, і обличчям, немов у ображеного кота. «Ти просто занадто волохатий для мого світу», парирувала вона. Витираючи сльози від сміху, Славік намагався заправити волосся назад, а Лера підійшла і обережно почала допомагати. Їхні погляди зустрілися, і він завмер, як і вона. Між ними зависло напруження, не грубе, не вульгарне, а як електрика від зимового дотику. «Ти спеціально знущаєшся?» Пробурмотів він із усмішкою, але з незвично теплим поглядом. Шолом так і не підійшов, і Лера, здавшись, зняла свій рожевий із блискітками. «Справді. Це ж гламурний позор!» Поморщився він. «Або їдеш у позорі, або залишаєшся тут з непокірною гривою», протягнула вона йому шолом, він здивовано здався, рожевий сів щільно і виглядав, чесно, дуже мило, трохи фетишно навіть. У цьому контрасті, груба зовнішність, мужня фігура і рожевий блискучий шолом, було щось шалено привабливе. «Все, тепер ти мій офіційний підлеглий».
Держись міцніше, або я тебе викину, Лера сіла вперед, відчуваючи його руки, які неуверено торкнулися талії. Вони виїхали на трасу, і вона спеціально додала швидкості, хай відчує вітер, вітер роздирав її волосся, а Славік притиснувся сильніше ззаду. Від цього жар між лопатками тільки посилився, і Лера здригнулася, але не від холоду. Ти, мабуть, народився з цим мотором, закричав він крізь шум із ноткою захоплення, а ти, здається, народився, щоб сяяти в рожевому. Крикнула у відповідь, і він розсміявся. Вони звернули з дороги на стару лісову стежку, що вела до напівзабутого пляжу за озером. Вода блищала крізь листя, а повітря пахло м'ятою і смолою. Біля лавки з колод Лера зупинилася, зняла шолом і струснула волосся, він з трудом зняв рожевого друга, волосся в нього розпушилися, наче кульбаба. Вона розсміялася, тепер ти виглядаєш як рок-зірка після туру, він усміхнувся і підійшов ближче. Дуже близько. Їхні руки випадково торкнулися, і Лера не відвела руки, серце забилося швидше. Знаєш, Лер, я все думаю, може, не дарма тоді не запросив тебе на випускний. Може, ми б раніше, почав він, вона приклала палець до його губ, не говори. Просто будь тут. Зараз вони сиділи біля води, не поспішаючи, вітер плутав їй волосся, а він тихо заправляв пасма за вухо, такий інтимний жест, ніби стирав межі між ними. Він не поцілував її, але й не треба було, все вже було в повітрі. Наступні дні Славік не писав, ні лайків, ні повідомлень, ні навіть відмазок. Її телефон мовчав, наче висохлий колодязь. Лера думала, що їхній вечір біля озера був лише красивою випадковістю, спалахом. Але на третій день, коли вона вже почала крутити викрутку у гаражі дядька Сніжка, отримала повідомлення, що вдарило, мов блискавка: «Ти вільна. Сьогодні я придумав дещо». Вона, звісно, не показала цього, відповіла лише через годину: «Вільна. Лише якщо це не викрадення. Гірше. Це пригода». Він попросив приїхати не в місто, а в старе село неподалік Житковичів, де у його тітки дачний будинок. Вона прикинула шлях, не близько, але вечір обіцяв бути яскравим. Лера переодягнулася, замість звичних джинсів обрала коротку спідницю кольору хакі, щільні панчохи до середини стегна, важкі платформові черевики, зверху легку кофту з відкритим плечем і коротку куртку. Образ вийшов майже викличним, але в межах дозволеного. Шолом підібрала під колір підошви. Коли вона приїхала, сонце вже почало тонути за горизонтом, залишаючи золоті смуги на небі. Будинок Славіка виглядав, як кадр із фільму, облуплена веранда, гойдалки і багато виноградної лози. Він вийшов назустріч із двома кружками какао в руках, у майці і спортивних штанах, тримаючи той самий рожевий шолом. «Серйозно? Ти все ще його бережеш?» – фіркнула вона. «Він мій талісман.
І, між іншим, з ним і з тобою мені щастить, він провів її на задній двір, де стояв старенький мотоцикл його діда, повністю відреставрований, весь у хромі, блищав, як на виставці. Хочу, щоб сьогодні ми поїхали на ньому. Ти, пілот, я, ведений, готова, відповіла Лера. Її серце вже палало, мов мотор, а вони виїхали з дачі і за 15 хвилин мчалися польовими дорогами, піднімаючи пилюку. Зорі починали виглядати з неба, а його руки знову тримали її за талію, тепер міцніше, без сором'язливості. Славік нахилявся до неї, шепотів щось на вухо, а пальці іноді ковзали трохи нижче краю спідниці. Це була гра на межі, але не за нею. Їхні пульси билися в унісон, дихання торкалося шиї, і Лера навмисно не додавала газу, щоб все це тривало довше. Вони зупинилися на старій лісовій стоянці. Колись там була піонерська база, тепер лишилися лише зарості і бетонні колони. Тиша стояла така, що чути було, як вітер шурхотить сухе листя. Вони сідали на плед, який він взяв із дому. Лера зняла шолом і пригладила волосся, він довго дивився на неї. «Розумієш, як ти виглядаєш?» Тихо сказав він. Оця спідниця, черевики, розпущене волосся, ніби ти зійшла з моєї фантазії, вона усміхнулася, але холодок пробіг по плечах. Він одразу накинув куртку на її плечі, під нею пахло тютюном, деревом і чимось інтимним. Ти ніби спеціально підбирала все, щоб збити мене з курсу, прошепотіла вона. А ти ніби приїхала, щоб це сталося, відповів він, мовчання було густим. Він підійшов ближче, майже не торкаючись, його пальці зупинилися на щоці, потім ніжно торкнулися губ, не поцілував, вчасно, подумала Лера. Він обережно випробовував межі, вона схопила його за зап'ястя, якщо поцілуєш зараз, все зміниться. Якщо ні, пожалію, він лише кивнув, придвинувся, вдихнув її запах, але зупинився, тоді я краще зроблю це, коли ти точно не відмовишся. Вони провели там годину, просто поруч, рука на талії, її на коліні. Кожен рух був майже дотиком, але не грубим, а граціозним, майже фетишем, він відчував межі, і це доводило до божевілля. Минуло кілька днів після стоянки, і здавалося, що вони танцювали навколо тієї межі, яку обидва відчували, але ніхто не поспішав її переступати, їхні зустрічі стали звичкою. Він забирає її після зміни на автомобільна заправочна станція, вона приїжджає з гарячими пиріжками і термосом чаю. Жодних поцілунків, але як же сильно їх хотілося. Одного вечора він прислав повідомлення: «Будь готова до ночі в русі. Має щось зручне для пригод або підкорення».
Вона одягла короткі темно-сині велосипедки, оверсайз сорочку на голе тіло, зав'язану вузлом, м'які замшеві кросівки. Волосся зібрала у високий хвіст, під сорочку, тонкий топ із мереживом, що ледь визирав при русі. Дерзко, але не вульгарно, ідеальний баланс, як у них. Він приїхав на машині, вперше без мотоцикла. «Куди?» – запитала вона, сідаючи в салон. «У сусідній рей». Світло пригасло, і темрява огорнула все навколо, наче густий туман, що не дає дихати. Лера відчула, як її тіло деренчить, наче струмом, а потім різкий біль пронізав хребет, мов крижаний ніж. Вона хотіла відкрити очі, але їй здавалося, що повіки важчі за свинець. Над головою миготіли яскраві плями, а в вухах дзвеніло так, наче хтось увімкнув стару польську балалайку на повну гучність. Пам'ять повільно поверталася, наче грізний хижак, що обережно підкрадається. Вона згадала тепле дотик його рук, запах тютюну і дерева, розбитий асфальт і той чорний автомобіль, що вилетів на червоне світло. «Лєро, тримайся», – почувся слабкий, але знайомий голос. Він був близько, але голос здавався зовсім чужим, ніби він ішов через товсту стіну. Відкривши очі, вона побачила над собою звичне обличчя, але воно було змученим, з глибокими тінями під очима, а очі, що дивилися на неї, були наповнені болем і безмежним страхом. «Славік!» – прошепотіла вона, і голос вийшов хрипким. Він схилився над нею, його руки тряслися, коли він тримав її за руку. «Я тут, Лера. Ти вижила». Її погляд загубився в його очах, теплих, але тепер якихось незнайомих. Що сталося? Вона не могла повірити, що вони досі живі після такого удару. Машина, червоне світло, ти. Він зітхнув, і в його очах з'явилася невидима стіна. «Я не знаю», – відповів він, – «я не пам'ятаю нічого після зіткнення. Тільки цей крик твого імені». Лера відчула, як серце стискається в грудях. Вони були разом, а тепер, ніби в різних світах. «Ти в лікарні?» Спробувала вона сісти, але біль у спині змусив її знову лягти. «Так, в Чернігівській обласній». «Ти в реанімації. Лікарі кажуть, що ти пройшла чудо». Вона намагалася пригадати, як вони опинилися тут, але все було розмито, мов у тумані. «А ти?» – спитала вона тихо. «Ти теж постраждав», – він кивнув, витираючи піт з чола, «легше, ніж ти. Після аварії декілька подряпин і забоїв, але нічого серйозного. Я думав, що заберу тебе додому, а вийшло, що це я тепер твій доглядальник». Вона злегка посміхнулася, та посмішка була схожа на останній промінь сонця, що пробивається крізь хмари. «Ти завжди був моїм рятівником», – сказала вона. Їхні руки зустрілися знову, і цей дотик був теплим, живим, незважаючи на всі негаразди. Та раптом у дверях палати з'явився чоловік у темному костюмі, як із якогось шпигунського фільму.
Його погляд був холодним і безжальним, а усмішка – натяком на небезпеку. «Вибачте», – сказав він, звертаючись до Славіка, – «нам потрібно поговорити. Ти маєш це знати». Славік піднявся з ліжка, підтримуючи Леру, і подивився на нього. «Хто ви?» – спитав він, напружуючись. «Мене звати Олександр. Я представник однієї організації», – відповів чоловік, – «і те, що сталося з вами, не випадковість». Лера відчула, як в її грудях застигло повітря. Вона стиснула руку Славіка. «Що ви маєте на увазі?» – запитала вона, намагаючись зберегти спокій. Олександр глянув на них обох, і в його очах з'явився холодний блиск. «Ваша аварія – це лише початок. Ви пов'язані з речами, про які навіть не підозрювали. І тепер вони вас шукають». Лера відчула, як світ навколо починає хитатися. Що це за речі? Хто їх шукає? І чому саме вони? Славік стиснув її руку сильніше. «Ми впораємося», – прошепотів він, але в голосі прозвучала тривога, але чи впораються? Чи вистачить у них сил протистояти невідомому ворогу, який тільки починає свій наступ? Темрява за вікном палати глибшала, а разом із нею зростала і таємниця, що могла розірвати їх на шматки, і поки вони намагалися зібратися з думками, у темному кутку лікарні хтось тихо посміхався і натискав на кнопку телефону. Вони навіть не уявляють, що починається нова гра. Світло повільно згасало. Після появи Олександра в палаті Лери та Славіка атмосфера миттєво змінилася. Відчувалося, що звичайна життєва історія перетворюється на щось значно глибше і темніше. Лера намагалася зрозуміти, ким же є цей чоловік і що він має на увазі під загадковою організацією, що слідкує за ними. «Ви сказали, що це не випадковість». Голос Лери був твердим, але в ній відчувалася внутрішня тривога. «Що саме ви маєте на увазі?» Олександр кивнув, сідаючи на краєчок крісла біля ліжка. «Ваша аварія – частина більшого плану. Ви обоє пов'язані з подіями, які відбувалися багато років тому, коли ваші сім'ї ще навіть не знали одне про одного. І тепер, коли ви знову зустрілися, це порушило баланс». Славік нахилився вперед, обережно, ніби боячись розбудити привида минулого. Що це за баланс? І чому ми, його частина, ваші родини, це дві сторони однієї медалі, продовжував Олександр. Ви обоє успадкували таємниці, які багато хто хотів би приховати назавжди. І тепер, коли ви знову разом, ці таємниці стали активними. Саме тому за вами почали стежити. Лера відчула, як холод прокотився по спині, але вона зібралася з силами. І що ми маємо робити? Запитала вона. Спочатку вижити, відповів чоловік. Після цього дізнатися правду. Як тільки він закінчив говорити, у коридорі пролунав різкий звук, ніби хтось поспішав.
Лера, відчуваючи внутрішній неспокій, повернула голову в напрямку дверей. За мить у палату вбігла медсестра, зніяковіло дивлячись на Олександра. «Вибачте, але відвідувачам час вийшов. Пацієнтка потребує спокою». Олександр підвівся, кивнувши їй у відповідь. «Залишимося на зв'язку», – обіцяв він, повертаючись до Лери і Славіка. «Щось мені підказує, що це лише початок». Коли двері за ним зачинилися, Лера повернулася до Славіка. «Що ж», – сказала вона, намагаючись посміхнутися, «здається, наші пригоди тільки починаються». Славік посміхнувся у відповідь, але в його очах було відчуття тривоги і відповідальності. «Добре, що ми разом. Навіть якщо світ навколо нас починає валитися». Вони обмінялися поглядами, і в цю мить обидва відчули, що попереду їх чекає не просто боротьба за життя, а боротьба за правду, яка може змінити все. За вікном лікарні ніч опускалася все глибше, і місяць, як мовчазний свідок, спостерігав за тим, як двоє закоханих готувалися до битви, яка тільки починається. І десь у темряві, далеко від теплого світла палат, хтось із холодною усмішкою готував свої наступні кроки. Таємниця закрутилася у вир, і лише час покаже, чи зможуть Лера і Славік витримати цей шторм. Світло помалу згасало, залишаючи місце для нових загадок, нових випробувань і, можливо, кохання, що народжується посеред хаосу. Після відходу Олександра палата наповнилася тишею, яка здавалася майже гнітючою. Лера лежала, дивлячись у стелю, намагаючись осмислити слова незнайомця, що прорізали її свідомість, мов гострий лід. «Ти дійсно думаєш, що це все правда?» Тихо запитав Славік, сідаючи ближче до неї. Вона повернула голову, її очі блищили від недоспаних ночей і сумнівів. «Не знаю», – зізналася Лера. «Але відчуття, що нас хтось спостерігає, не покидає мене вже кілька тижнів». Славік стиснув її руку. «Мабуть, час перестати ховатися і дізнатися всю правду». Вони мовчки погодилися. Треба йти назустріч із невідомим минулим, навіть якщо це означає відкрити двері до небезпеки. Наступного вечора Лера прийшла до старої кав'ярні на околиці Речиці, місця, де колись вони з Славіком часто зустрічалися. Заклад був затишним, з дерев'яними столами, що скрипіли під руками, і запахом свіжо обсмаженої кави, що наповнював повітря. За столиком у кутку сидів чоловік середнього віку з густою сивиною і пронизливим поглядом. Він підняв голову, побачивши Леру, і усміхнувся. «Ти Лера?» – запитав він, підводячись. «Так, а ви?» «Мене звати Ігор. Я той, хто знає багато про твоє минуле». Лера зашарілася. «Минуле? Я думала, це все давно залишилося позаду». Ігор хитро посміхнувся. «Минуле ніколи не залишає нас, поки ми не розкриємо всі таємниці». Він дістав із сумки старий, потертий фотоальбом і поклав його на стіл.
Лера обережно відкрила його, і перед очима з'явилися світлини, старі фото її батьків, дідусів, таємничі люди в темних капюшонах, записи, які нагадували шифр. «Це що?» Прошепотіла вона. «Твої корені», – відповів Ігор. «Твоє справжнє походження. Твої предки були частиною організації, яка боролася з темними силами, що загрожували нашій країні. Сьогодні ця боротьба відродилася». Лера відчула, як кров застигла в жилах, і це має якось стосуватися мене? «Абсолютно», – кивнув чоловік. «Ти – спадкоємиця. І саме тому тебе шукають». Вона глибоко вдихнула, намагаючись впоратися з хвилею емоцій. «І що мені робити?» Ігор усміхнувся, але в його очах блищала серйозність. «Вчитися. Вчитися захищатися. І зрозуміти, кому можна довіряти». У цей момент двері кав'ярні різко відчинилися, і в приміщення війшов чоловік у темному пальто. Він кинув швидкий погляд на Леру і Ігора, потім, помітивши їх, швидко вийшов, не привертаючи уваги. Ігор нахилився до Лери і прошепотів: «Вони вже тут. І вони не жартують». Лера відчула, як серце б'ється частіше. Її життя різко змінилося, від звичайних буднів до гри, де ставка – не просто любов чи дружба, а виживання. Їхня подорож тільки починалася, і кожен крок міг бути останнім. Але Лера знала, разом із Славіком вони зможуть протистояти будь-якій темряві. Попереду нові загадки, небезпечні зустрічі і вибір, який визначить їхню долю. І поки за вікном тихо шелестіло листя, у темряві хтось шепотів: вони ще не знають, що їхня доля вже вирішена. І час іде. Ніч накривала Речицю темним покровом, і вулиці міста ставали майже порожніми, крім кількох світляків, що миготіли на фоні старих ліхтарів. Лера йшла вулицею, тримаючи в руках фотоальбом, який Ігор залишив їй у кав'ярні. Вона відчувала, як холодний вітер розвіює пасма її розпущеного волосся, що ледь торкалися відкритих плечей під тонкою курткою. Її ноги були в легких черевиках на низькій підошві, зручний, але водночас чуттєвий образ, що відображав її внутрішню боротьбу між силою і вразливістю. Раптом вона помітила, що за нею йде чоловік у темному пальті. Серце Лери забилося швидше, але вона не хотіла показувати страх, вона прискорила крок, але й він не відставав. На розі вулиці вона різко повернула, і чоловік втримався, не зумівши зловити її. «Ти не думаєш, що втеча допоможе?» Почувся голос позаду. Лера обернулася і побачила його, високий і загрозливий, з холодними очима, що мов закам'яніли. «Що вам треба?» Спитала вона, намагаючись зберегти спокій. «Тобі й Славіку варто було б краще подумати, перш ніж пов'язуватися з минулим, яке вас обох може знищити», відповів чоловік. І його слова прозвучали, як вирок. У цей момент за рогом з'явився Славік.
Він швидко підійшов до Лери, обійняв її за талію і поглянув холодно на незнайомця. «Відчепися від неї», – сказав він тихо, але рішуче. Чоловік посміхнувся. Ніби це було лише початком гри. «Гру починаємо», – кинув він і зник у темряві, залишивши по собі холодний подих ночі. Лера відчула, як її тіло знову наповнюється адреналіном, а серце б'ється у ритмі, який вона знала лише тоді, коли була поруч із Славіком. Він взяв її руку, і вони пішли далі, знаючи, що їхня боротьба лише загострюється. Наступні дні пролетіли у вирі підготовки, вони вчилися розпізнавати небезпеку, знаходити приховані знаки, розгадувати загадки, які залишили їхні предки. Кожна нова інформація відкривала двері до світу тіней, у якому не було місця слабкості. Одного вечора, коли вони сиділи біля річки, де колись ставили палатку, Лера дивилася на місяць, що відбивався у воді, і відчула, як її губи торкаються холодного металу. Це був рожевий шолом Славіка. «Ти знаєш, – сказала вона, – що ця історія не про нас лише. Вона про щось більше. Про вибір. Про те, ким ми можемо стати». Він посміхнувся, притискаючи її ближче, «і я не хочу, щоб ти була лише моєю пасажиркою. Ми, пілоти власної долі». Вони мовчки дивилися на зорі, знаючи, що попереду їх чекає ще багато небезпек, загадок і рішень, і поки ніч вкривала речицю своїм темним плащем. Десь далеко, у глибині лісу, хтось спостерігав за ними через приціл нічного бінокля і тихо шепотів: вони ще не знають, що їхня найбільша битва попереду. І часу майже не залишилось, світло місяця поволі згасало, залишаючи лише темряву і таємниці, які чекали свого часу, щоб вибухнути назовні.